Привітики! Сьогодні я хочу поділитися з вами маленькими міні, такими міні-міні-міні порадами, як зробити своє життя кращим. Скажімо це так. Але, звісно, ви можете їх не використовувати, але просто додивитися моє відео до кінця, тому що мені буде приємно. Знаю, такий собі предлог. Так, сьогодні я буду фарбуватися і з вами розмовляти. Ось ви. <laughs> Тому що сьогодні в мене пара на вісім тридцять, а я думаю, що я, можливо, ввечері вже не зможу записати, не встигну чи щось таке. Тому що в моїй голові бахнула така ідея, що я хочу знімати на протязі тижня відео кожного дня. І взагалі подивитись, чи я зможу це зробити, тому що, ну як не як, це цікаво. А, до речі, я така трішки Happy New Year, let it snow і так далі. У мене вже зима давним-давно почалась. <laughs> Коли похолодало, тоді і зима почалась. Тому сьогодні це вже друге відео. Вчора було перше, але я в першому не сказала, що я хочу знімати на протязі тижня кожного дня, тому що в мене тоді думки цієї не було. Ця думка з'явилася у мене ввечері десь в дев'ять годин. Що ж, поговорили, поговорили, і давайте будемо приступати до діла. А, до речі, я поличку зробила. А тепер до діла точно. І знаєте, перша моя порада – це знайти ресурсні справи. Тобто речі, які приносять вам ресурс, речі, які приносять вам енергію, що ви наповнюєтеся і йдете в світ, і можете робити все, що захочете, тому що у вас купа ентузіазму, у вас куча енергії, у вас просто все бурлить, і ви можете все робити. Тому що вже давно не секрет, що людям, щоб жити, потрібна енергія. Знаєте, якщо не буде де брати енергію, ваш організм буде сам шукати, де взяти енергію. Самий не найкращий такий варіант – знайти енергію в агресії, в злості. Так, якщо ви цю енергію на користь використаєте, це буде добре. Але як ми використовуємо цю енергію? Ну не на користь, правильно? Тому давайте або енергію від злості ми будемо вправляти в правильне русло, або трішки абстрагуємось від неї. Я просто зрозуміла, як це, коли в тебе немає енергії, і ти просто енергію береш зі злості і вбухуєш її не туди. І потім ти знову без енергії, і ти шукаєш, де взяти цю енергію. А із-за того, що довгий час ти знаходив енергію від злості, ти не знаєш, де взяти енергію. Тому що ти дуже-дуже довго, на протязі довгого часу, знаходив енергію в злості, в агресії і направляв її зовсім не туди. Тобто, якби я направляла її туди, куди треба, у мене була б енергія, у мене були б сили, я б щось робила. А виходило так, що мені треба енергія, за допомогою злості я її отримала, в оцій пориві злості я її в злість і викинула. Ну таке собі, правильно. Тому шукайте ресурсні справи, які приносять вам енергію, від яких ви отримуєте задоволення, від яких ви фанатієте, від яких ви отримуєте кайф. Друге – це навчіться радіти тут і тепер. Знаєте, дуже багато людей такі кажуть: ой, я буду радіти тоді, коли у мене буде машина. Ой, я буду радіти, коли у мене буде квартира. Ой, я буду радіти тоді, коли у мене будуть відносини, я тоді буду реально щасливим. А зараз, ну, що мені приносить щастя? Нічого. От коли в мене буде це, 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 От тоді я буду щасливим. Але знаєте, прикол в тому, що коли у людей це з'являється, ну вони побули щасливі пару днів, пару, не знаю, скількись там тижнів, або взагалі не стали щасливішими. Тому що вони вже просто звикли, що їм треба щось для того, щоб вони були щасливі. А потрібно жити тут і тепер. Вам не потрібно щось для того, щоб бути щасливим. Просто ви йдете по вулиці, дивитесь, сонечко, яке ж воно неймовірне. І радієте. І радієте від того, що гарна погода. Встали зранку і такі, я виспався. Оце реальна насолода, оце реальне щастя. Відчувати себе сповненим енергії після сна, а не навпаки. Тому що сон для нас є дуже важливим. І якщо ви не будете висипатися, ну, ну цілий ваш день буде ну, ну реально якийсь нещасливим. Пробуйте знаходити щастя в якихось маленьких речах, тому що ви не знайдете щастя потім в великих речах, поки не навчитеся знаходити щастя в маленьких речах. Так, я вже взяла другу туш. Да, однієї туші мені мало. <laughs> Третє, третє. Нас бісить в людях та якість, яка притаманна нам, але вона ще не проявляється в нас, або ми боїмося її проявляти. Тобто вас може бісити щось у людині. Наприклад, у вас є подруга, дуже гарна подруга, але вас у ній бісить те, що вона якось екстраординарно одягається. І у вас це прям бісить. І ви не знаєте, що з цим робити. Ви не розумієте, чому вас це бісить. І знаєте, можливо, вас бісить тому, що ви також хочете так, але не маєте змоги. Або ви не даєте своєму тілу, не даєте собі таку змогу. Або, звісно, вам просто не подобається такий стиль. Все. Наприклад, мені було дуже-дуже важко в компаніях з людьми, які дуже-дуже голосно розмовляють, сміються. Тобто, мене це так в них бісило, я така, ну можна потихіше, ну тихіше, тихіше, будь ласка, тихіше. Я, я не знаю, мене це так бісило, мене прям, ну, тригерило, мені ставало дуже погано, мені якось, я така... Але потім я зрозуміла, що мене в них це бісить, тому що я не можу так бути, тому що мені соромно. Мені соромно голосно говорити, голосно сміятись. Мені соромно висказувати свою думку. І, і знаєте, коли я це зрозуміла, а, а мене перестали бісити ті люди, які так, які голосно розмовляють. Мене перестали бісити люди, які а, вголос кажуть все, що вони думають. Мене перестали бісити люди, які голосно сміються. Я дозволяю собі голосно сміятись. Я дозволяю собі висказувати те, що я хочу сказати. Я чудово себе почуваю, тому що я собі це дозволяю. Так, тепер потрібно фарбувати брівки. <laughs> Ні, ну в кого теж таке відбувається. А я покажу, як відбувається. Воно отак відбувається.
Норм? Норм. Так, четверте, здається, чи яке там? Четверте. Це навчіться приймати свої поразки. Це дуже важлива якість в дорослому світі, тому що здорові дяді й тьоті повинні розуміти, що не все може бути так, як вони хочуть. Як це зазвичай розуміють діти. Тобто зрозуміти, що ми живемо раз, ну і нас колись не стане. І ви думаєте, що вашу поразку буде хтось пам'ятати? Ні. Ніхто не буде пам'ятати вашу поразку. Тому що люди, які пам'ятали вашу поразку, вони також зникнуть. І взагалі люди, які пам'ятали вашу поразку, а, можуть за рік, за день, за тиждень, за місяць забути її. А, і навіщо вам паритись?
Ой, я помилюсь, ой, я осоромлюсь. Що мені робити?
А нічого вам не робити. Помилились, зробили висновки, все проаналізували і пішли далі в життя не робити таку саму помилку. Ну, дивіться, я змінилася чи не змінилася, коли я нафарбована і коли я не нафарбована? Так, п'ята порада – це займайтеся речами, які приносять вам страх. Зараз це поясню, тому що ви неправильно зрозумієте. Страх дорівнює нове. Не страх – це щось звичайне, що ви вже робили, не нове.
Я не люблю каву, тому я її не буду куштувати.
Мені страшно, що а вдруг вона мені не сподобається? Ой, я просто так гроші витрачу. М-м-м. Тобто людині страшно спробувати каву, тому що ну, вона не знає кінцевого результату. І за того, що вона не знає кінцевого результату, їй страшно. Але ви хочете ставати кращими і хочете здобувати нові знання. А як ви будете їх здобувати, якщо вам все страшно? Ви просто йдете таки на поводку страху. Мені страшно, я не буду. Якщо ви хочете чогось навчитися, вам потрібно виходити з зони комфорту, навчитися виходити з зони комфорту. Так, не потрібно завжди з неї виходити. Потрібно просто інколи з неї виходити. Тому що, ну, в зоні комфорту ви нічого нового не навчитеся. Якось так. Якщо ви хоч трішки виходите з зони комфорту, значить ви щось знаєте. Значить, ви здобули якусь нову інформацію. Це як я, мені дуже було страшно йти працювати і влаштовуватись на роботу, але я влаштувалася. І знаєте, я влаштувалася, страх побув-побув, ну, не знаю, три дні, чотири дні, і, і все, і в мене страху вже немає. І мені прикольно, мені в прикол просто ходити на роботу. Це круто, це класно. І чому я боялася? Гроші отримую, з людьми спілкуюся. Так, для мене це було дуже страшно. Але який досвід я здобула за допомогою того, що я просто пішла там, де страшно. Я отримала новий досвід, нові знання, я отримала гроші, я отримала а, нових людей, з якими можна поспілкуватися. І що я втратила? Нічого я не втратила. Ладно, час. Але час ми втрачаємо кожного дня і кожної секунди. Тому ось мій посил вам. Робіть те, Що приносить вам якийсь такий дискомфорт, страх.
Таке, ну, я не впевнений, я не знаю, ем, якщо не получиться. М.
Робіть. Або можете не робити. Я ще на початку відео сказала, що ну, ви можете нічого не робити. Я просто вам дам поради, а ви додивіться моє відео, будь ласка, до кінця. Тому, якщо ви додивилися моє відео до кінця, ви можете навіть написати в коментарі, що ви це зробили. Що ж, а на цьому моє відео вже закінчується, тому дякую всім за перегляд. Дякую, що ви були зі мною, поки я фарбуюся на пари. Гарного вам всім дня, настрою, всього самого найкращого, будьте позитивні, будьте... Ай, волоси дернула. Надію, що моє відео зарядило вас енергією, і ви на мене підпишетесь, щоб я вас постійно заряджала енергією. Да. <laughs> Тому на все добре. Па-па! <laughs>